Якщо у вас пропав інтернет і ви бачите під вікном трактор, ми поки що нічим не можемо допомогти. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Сьогодні ми прогуляємось сайтами бориспільських шкіл та дізнаємось, у кого які переваги. Знайдемо відповідь на актуальне питання, що подарувати друзям на Новий рік. Усе це можливо завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Хто сказав, що школярі цілодобово сидять в інтернеті і грають в онлайн-іграшки? Вони роблять і корисні речі, створюють та юзають сайти своїх шкіл. Сьогодні ми оглянемо аж три таких ресурси. Сайт Бориспільського ліцею «Дизайн освіта» відрізняється від інших насиченістю інформації. Тут можна дізнатися і про зовнішнє незалежне оцінювання, і про систему менеджменту якості, і про сам ліцей. На стартовій сторінці розміщені новини та плани проведення свят. У фотогалереї поки що існує лише один альбом «Подорож до Львова». Якщо у вас є питання чи зауваження, залишайте коментар у гостьовій книзі. Для учнів ліцею та їхніх батьків цей ресурс – економія часу та головне джерело інформації. А на сайті гімназії «Перспектива» іде сніг. Електронний. Тут вже панує атмосфера Нового року. Під святковою ялинкою іде відлік часу, скільки залишилось до Нового року. Учні та працівники гімназії дивляться сюжети нашого телеканалу, адже просто на передовиці розміщений один із них, взятий з сайту інтернет-телебачення ті ві бориспіл крапка ком. На цьому ресурсі існує розділ «Батькам», з якого можна дізнатися про поради психолога, рекомендації та пам'ятку для мам і татусів. І нарешті сайт школи номер сім. Тут також дізнаються про останні новини міста завдяки сюжетам наших кореспондентів. Цікавою особливістю цього ресурсу є онлайн-журнал оцінок учнів одинадцятих класів. Якщо раніше оцінки були конфіденційністю, то відтепер вони можуть стати публічними для будь-якого користувача всесвітньої мережі. Хто знає, можливо, завдяки цьому Хто знає, можливо, завдяки цьому ноу-хау старшокласники будуть краще навчатися. Окремий розділ присвячений спонсорам, де висловлюються подяки, а також розміщений список наступних потреб для майбутніх спонсорів. І досі думаєте, що подарувати близьким та друзям на Новий рік? У чому зустрічати рік кролика і що смачного приготувати? Завітайте на сайт домохозяйки крапка ком. Ви коли-небудь прикрашали ялинку пір'ями павичів або дитячими м'якими іграшками? Топ дванадцять стильних ідей та образів для прикраси новорічних і різдвяних ялинок допоможуть вам зробити ваше свято особливим. У розділі «Відпочинок» можна навчитися ворожінню на Різдво або обрати, наприклад, одну з чотирьох перспектив зустрічі Нового року. А що у нас буде на святковому столі? Звичайно, новорічне сервірування та смачні і швидкі новорічні страви. Справжня бориспільчанка загляне у розділ моди і дізнається, у чому краще зустрічати рік кролика.
Казкові історії трапляються і в житті. Скажу навіть більше, і в нашому маленькому місті. На Бориспільському порталі користувачка створила тему під назвою «Чесні люди в Борисполі є?» і розповіла історію про те, як водій однієї з маршруток повернув загублену сумку з новорічними подарунками та грошима, при цьому відмовившись від винагороди. Інші юзери почали розповідати свої історії. Виявилось, що чесні люди у Борисполі таки існують. Заходьте на форум сайту Бориспіль крапка ю а і розповідайте про свій досвід спілкування з ними. Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith крапка net крапка ю а. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.